Браття і сестри, народ Господній, слава Богу нашому. Я думаю, ви будете згідні зі мною. І це не просто слова. Який добрий Бог до нас. Яка велика його турбота. Дивлячись на це служіння, хочеться не замовкати, але дякувати, дякувати, славити Господа. Як годувальниця, так ніжно-ніжно Він обходиться з нами, так піклується про кожного і помишляє про те, щоби не відкинути навіть відкинутого. Яка велика його любов. Слава йому! Слава йому! Він достойний слави. І я впевнений, що ми хочемо перед тим, як розійтися з цього місця, ще багато раз сказати: слава тобі, Господь. Хочемо віддати хвалу Його імені. Зовсім недавно звучав цей псалом: «Ти наповни мене, Бог Ісака, наповни мене». А ви знаєте, що відбувається в той момент, коли нас наповняє Господь? А відбувається те, що написано в книзі пророка Єзекіїля, коли оця вода, яку бачив пророк Господній, витікала з-під порогу храма. І ми знаємо, що куди вона текла, там було життя, там було прекрасно. Але муж відміряв, стало її більше. Ще відміряв, ще більше, вже по коліна. Ще відміряв, вже по пояс. Ще відміряв, і вже не можна йти. А треба плисти в тій воді. Сестри, брати, а ви знаєте, що це відбувається? Відмірює, Божого стає більше, а мого менше. Божого ще більше, а мого ще менше, а нашого ще менше. Оце наповни мене Бог Ісака, наповни мене Бог Давида, наповни мене мій Бог, Бог батьків наших, наш Бог, який діючий в цьому служінні від початку. Алілуя йому! Наповни мене. І як би хотілося, щоб нашого менше, менше і менше, а Божого більше, більше і більше. Щоб нам маліти, а щоб в мені, в нас зростав Христос.
І я впевнений і переконаний, Його слава буде прибувати більше і більше в народі Божому. Чому сьогодні бідніє християнство? Чому? А тому що стає людського багато, а Божого стає менше і менше. І тіснота тоді для Божої благодаті. Дорогі мої, сьогодні це слово знову і знову збувається, пророче слово, яке записано в Єзекіїля. Оця вода прибуває і прибуває. І як добре сказати, як Іоанн Хреститель, йому треба зростати, мені треба маліти. І тоді буде благословіння в житті. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Слова однієї пісні говорять: ти схились низесенько, до землі схились, до землі. Там благословіння від Господа. Пам'ятаю свідчення про одну молитву, де молилися, щоб Бог хрестив Духом Святим, щоб виливалася Божа благодать. І один служитель замітив і каже, один брат, який вийшов допереду, він не стоїть отак просто на колінах, а каже, так низько, дивлюсь, схиляється, ще схиляється, ще схиляється. Я його пізніше запитав: брат, чому ти так молився? Чому ти так низенько схилявся все нижче і нижче? А він каже, я видіння побачив, як рука Господня опустилася. І вона все так нижче, нижче опускається і нижче. І я хотів під ту руку попасти, і тому я схилявся так низько і низько. Сестро, брате, друже дорогий, хочеш під ту руку? Хочеш під ті руки благословіння, про які ми співаємо, руки Христа, це руки любові. Давайте будемо схилятися нижче і нижче, маліти, маліти, і скажемо знов і знов: Господи, хто я перед Тобою? Хто я перед Тобою? Господи, Ти полюбив мене, Ти побачив мене серед мільйонів людей, Ти подивився на мене, руку спасіння протягнув до мене. Хто я? Я недостойний милостів Твоїх, я недостойний. І хай Твій дух з глибини говорить: достойний Ти, Господи. Алілуя! Достойний Ти, Господи! Хай сьогодні народ Божий впокоряється більше і більше. Я переконаний, більше і більше буде Бог давати благодаті своєї і прославиться в великій мірі. Нехай його ім'я буде звеличене. Читаю Боже Слово перед нашою молитвою. Перша книга Хронік, 4 розділ, 9 і 10 вірші. Перша книга Хронік, 4 розділ, 9 і 10 вірші. Ябец був знаменитніший за своїх братів. Мати дала йому ім'я Ябец. Ми знаємо Іавіс.
сказавши: я народила його в муках. І покликав Ябец до Бога Ізраїлевого і сказав: о, якби ти благословив мене твоїм благословінням, розширив наділи мої, і рука твоя була зі мною, охороняючи мене від зла, щоб я не бідував. Бог послав йому, чого він просив. 90-й псалом, 14-й вірш. Псалом 90, 14-й вірш. Тому що він любить мене, я врятую його. Я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Зверніть увагу. Я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Покличе до мене, то йому відповім. Я буду з ним в біді, визволю і прославлю його. Довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє. Книга пророка Єремії, 33 розділ, з першого тексту. І було слово Господнє до Єремії вдруге, коли він ще утримувався у дворі варти. Так говорить Господь, який створив землю, Господь, який упорядкував і утвердив її. Господь ім'я йому. Поклич до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике та недоступне, чого ти не знаєш. Послання апостола Павла до Римлян, 10 розділ, з 13 тексту. Тому кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Але як кликати того, в кого не увірували? Як вірувати в того, про кого не чули? Як чути без проповідника? І як проповідувати, як не будуть послані? Як написано, які прекрасні ноги тих, що благовістять мир, тих, що благовістять добро. Та не всі послухались Євангелії. Бо Ісая каже: Господи, хто повірив почутому від нас? Дорогі мої брати і сестри, ви не думайте, що я буду довго проповідувати, тому що читав багато тексту. Я залишаюся в тому самому напрямку. Хай буде більше Божого, хай більше трудиться Божа благодать, а нам маліти, а нам смирятися. Хочу тільки звернути увагу на цього чоловіка, Іавіса, Ябеца, якого мати породила в болях, а тому дала йому таке ім'я.
Писання каже, був знаменитіший. Чому? В чому секрет його успіху, благословення його життя? Покликав, возвав, покликав Іавіс до Бога. О, якби ти мене благословив, якби ти розширив наділи мої, якби ти мене благословив, щоб я не бідував. І каже Писання, і його почув Бог. Хочу коротенько підмітити нашу увагу, що значить поклич, що значить покликати до Бога. Що значить, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Та сьогодні, особливо в біді, тисячі і мільйони людей кличуть, правда, щось кажуть. Але щось про інше говориться тут в тих текстах Божого Слова. Каже пророче Слово, ми читали щойно в 90-му псалмі. По тій причині, що він мене любить, я його врятую. Я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. І продовження. Покличе до мене, то я йому відповім. Чому? Бо він знає ім'я моє. Він знає ім'я моє. А що люди навколо нас не знають? Запитайте про Бога, та більшість скажуть, особливо люди середнього віку, старшого, що звичайно знають. І, можливо, ще щось нам скажуть. Вже сьогодні про молодь теперішнього часу інше, правда, можна сказати. Ми не про це зараз. Але щось про інше говорить тут Боже Слово. Оскільки Він знає моє ім'я, то я почую Його, коли Він буде кликати до мене. Я його врятую. Подивіться, які обітування для тих, хто знає ім'я Господнє, ім'я Бога живого. Покличе до мене, йому відповім, я буду з ним в біді. А що хіба мало труднощів сьогодні для Божого народу? О, як багато сліз. Брат говорив перед початком сьогодні, з кожним разом стає більше і більше потреб в народі Божому. Люди просять, записки пишуть, серед ночі дзвінки. Моліться, бо біда. Моліться, бо горе. І не так давно ми чули, правда, облетіла вістка дуже швидко по Україні і кругом. Моліться, біда прийшла в сім'ю, в родину, пожежа, не стало раптово людей і так далі. Як багато сьогодні є тих потреб. І каже Господь, я буду з ним в біді. З тим, хто знає моє ім'я, Я буду в труднощах, я буду в біді. Якщо в'язниця, я буду в в'язниці. Якщо долина, я буду в долині. І так далі. Я буду з ним. І далі ще написано: визволю, прославлю його. Це не слава людська, ні, це Божа слава. І довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє. Які цінні обітниці для тих, хто знає ім'я живого Бога. І каже апостол Павло до римлян вже в новому заповіті, а як кликати до того, про кого не чули? Тобто, як може покликати людина до Бога, якого не знає, про якого не чула? Треба знати Бога, треба знати ім'я Господнє. І тоді, каже, покличе, і я йому відповім. Це слово, дорогі мої, лежало на протязі тижня, декілька днів на моєму серці, коли я знав, що я буду в цьому зібранні. І я хотів би сьогодні з вами помолитися разом. Я хотів би, щоб зараз ми, які знаємо ім'я живого Бога, покликали до Нього. Знов і знов, але покликали так, щоб голос був почутий на висоті. Я хотів би, щоб кожний перевірив себе на цьому місці. Вже багато сьогодні Господь говорив до серця нашого. А може комусь треба зробити кроки на приближення до Господа, щоб знати Його не просто так, розумом, щоб знати, пізнати Його серцем. А може комусь треба ці кроки зробити сьогодні. І вже Дух Святий працює в зібранні від початку, щоб оця чистка пройшла. І щоб не тільки ти знав Господа, а Бог знав тебе по імені. І тоді благословіння від Господа обов'язково прийдуть потоком в життя. І каже Боже Слово, навіть довголіттям благословлю ту людину. І Він знає, як благословити кожного. Як життя продовжити тоді, коли небезпеки, тоді, коли труднощі, коли різні переживання, час спливає, ми наближаємося до молитви. І ми зараз будемо молитися. Божа праця звершується від початку. І я хотів би сьогодні, щоб ми помолилися один за одного. Щоб ми помолилися за тих, хто ще сьогодні не прийняв Ісуса як свого Спасителя, хто сьогодні не зробив ще ті кроки. Може, ти скажеш, мій тато знає Бога, ми віримо тобі, сину. Скажеш, мама моя знає Бога, в хорі співає, молитвениця молиться. Ми віримо, чи знаєш ти особисто Бога? Чи війшов він в життя твоє? Рік закінчується. Може, ти думав, в цьому році, 2025-му, я точно покаюся, я прийму хрещення. Ну і що?
Рік закінчується, залишилося декілька днів. Ти виконав те, що обіцяв перед Богом, чи не виконав? Якщо ні, то сьогодні ще є прекрасна можливість зробити ті кроки в домі молитви, щоб не було зустрічі на дорозі, щоб не було зустрічі в лікарні, щоб не було зустрічі в тісноті. Сьогодні Дух Божий промовляє до серця твого. І коли ти скажеш: Господь, я хочу серцем тебе пізнати, я хочу серцем до тебе приблизитися, я хочу, щоб не тільки я знав тебе, а щоб ти знав мене по імені. Він прийде в життя твоє, доля буде щаслива, доля буде благословена, і ти прославиш ім'я Ісуса Христа. Піднімаємося для молитви.